А він любив і тих, що дорікали, і тих, хто мали рацію в своїх очах. А він любив і тих, які кричали. На їх слова смиренно він мовчав. А він любив слабку блудницю і самарянку грізно не судив. Він бачив покаяння в їх лицях, для грішників творив чимало див. А він любив, коли, схилившись на коліна, ноги Юді мив. Любив усіх, коли смирено у Бога, аби минула чаша та, просив. А він любив, коли ж його творіння йому вдягало тернового вінця. Любив усіх він, проявляв терпіння, хоча стражданням не було кінця. А він любив, коли свій хрест покірно на смерть, на муки, на Голгофу ніс. Він до кінця покликано був вірний, хоча на землі пролив чимало сліз. Любив, коли солдати цвяхи до рук, до ніг вбивали з усіх сил. Хоча йшов стражданням безмірним шляхом, просив Отця, аби він їм силу простив. Чи любиш ти? А я люблю так палко, як Ісус Спаситель любить нас. Чому одну себе лиш жалко, а винен хтось на комусь вічний гріх? Чому в житті так часто нарікаю? Чому язиком не можу керувати? Чому любові тої я не маю, яку Господь у муках міг віддати? Прошу, дай сили справитись з собою, і я піду нести любов у світ, бо знаю, якою ти ціною уклав із нами новий заповіт. Амінь.